Доброго дня, діти! Почнемо урок української мови. А зараз, будь ласка, послухайте та посміхніться. В дивомісті навпаки кукурікають шпаки, кури плавають у морі, вдень блищать у небі зорі. В дивомісті навпаки не протягнуть вам руки, а вітаються ногами, ходять вниз бо головами. Так, що незвичайне в цьому вірші? Так, це вигадка, правильно. А чого в житті не буває? Так, не кукурікують шпаки, кури не плавають у воді. І люди не ходять верх ногами, правильно? Так, прислухайтесь, будь ласка, до слів небилиця, небувальщина. Як думаєте, що вони означають? Так, вони означають, що те, про що розповідається, не буває в реальному житті. Дітки, як думаєте, чому люди вигадують щось чудернацьке і неймовірне? Так, добре. Щоб було цікавіше. Добре. Так. Якими ще словами називають небилиці, як думаєте? Так, вигадка, чудосія і фантазія. Добре. Дітки, чи мріяли ви про казкові пригоди? Про можливість рятувати принцесу від страшних розбійників, або ж навпаки, бути цією принцесою, яку треба врятувати? Добре. Чи мріяли ви потрапити на безлюдний острів, пробиватися через непрохідні джунглі і літати в космосі? Угу. Уявіть своє життя без мрій і вигадок. Світ став би сірим і сумним, але фантастичне поряд із нами повсякчас. Просто ми його не завжди помічаємо. Придивіться уважніше навколо і побачите те, чого не може бути. Німецький письменник Міхаель Ендре, автор фантастичних творів і казок для дітей, написав у своїй нескінченній історії Що всі люди дивляться на тих, які ніколи не потраплять у країну фантазію, тих, які можуть потрапити, але залишитись там назавжди, і тих, які йдуть у фантазію, а потім повертаються назад. Саме вони й об'єднують обидві ці світи. Дітки, чи любите ви фантазувати, дивитися фантастичні мультфільми і кінофільми, слухати по фантастичні твори? А які саме? Добре. Якби ви потрапили до казкової країни фантазії, що ви там могли б побачити? Добре. Дітки, зараз, будь ласка, розгляньте малюночок на сторіночці 30 у букварі. Хто зображений на малюночку? Хлопчик, да. А що він робить? Він малює веселку, картину, так? Що він вже намалював? Веселку. Які кольори він використав? Правильно, червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, синій, блакитний і фіолетовий. Добре. А чи є в юного художника фантастичні малюнки? Так, він намалював робота. Правильно. Добре, дітки, а зараз послухайте текст і порівняйте його з малюнком у букварі. Першокласник Федько дуже любить малювати. Він мріє стати художником. У хлопчика є різнокольорові олівці і фломастери, але найбільше Федькові подобається малювати фарбою. Юний художник уже завішав малюнками всю стіну своєї кімнати. Тут жовта фортеця і червоний телефон, синій робот і блакитний фонтан, ніжні фіалки і різнокольорова веселка. Одного разу Федько за завданням учителя намалював корову і вирішив пофантазувати. Він намалював їй фіолетові крильця і став уявляти, як корова літає над зеленим лугом із ромашками. Хлопчик навіть не помітив, як поряд з коровою на малюнку з'явилось блакитне небо і білі хмаринки. Так, ким мріє стати Федько? Художником. А чим він любить малювати, дітки? Так, найбільше він любить малювати фарбами. Чудово. Які картини, малюнки висять на стіні в його кімнаті?
Так, замок, телефон, робот, фонтан. Добре. А якого малюнку не вистачає на ілюстрації до тексту? Так, корови з крильцями і небом. Добре. Дивіться, треба додати, розгляньте цей, будь ласка, малюночок, і давайте додамо його до нашої ілюстрації. Добре. Дітки, а якими звуками починаються слова Федько, фарби і фломастери? Так, звуком Ф. А яким звуком починається слово фіалка? Так, звуком Ф. Яким кольором Федько намалював корові крильця? Так, фіолетовим. Добре. Молодці. А зараз давайте з вами кілька разів вимовимо звук Ф і звук Ф. Ф, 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 Ф. Добре, молодці. Ф – твердий звук, Ф – м'який. Обидва звуки вимовляються глухо, без. Дітки, а зараз послухайте, будь ласка, що цей звук розповідає про себе. Добрий день! Ось і настала моя черга познайомитись з вами. Я звук Ф. І хоча я приголосний бук і не можу голосно розмовляти, усе ж без мене не може обійтися значна кількість слів. Я звук одинак, бо вимовляюся тільки глухо і не маю дзвінкої пари, та й м'яку пару отримую тільки перед голосним звуком І. Так, добре. Зараз давайте зробимо схемку до слова Федько і фантазер. Дивимось, Федько. Федько. Скільки в нас тут складів? Два. Правильно, які знаки ми поставимо? Правильно, рисочка, кружечок, дві рисочки, рисочка, кружечок. А фантазер? Фантазер. Скільки складів? Три. Правильно. Які знаки в нас будуть? Фан, рисочка, кружечок, рисочка. Та, рисочка, кружечок, зер, рисочка, кружечок, рисочка. Молодці. Дітки, а зараз Будь ласка, розгляньте. Малюночки до скоромовки. Флокси Федір малював, фарби різні діставав. Флокси, дітки, це такі квіти. Бачите, ось так вони виглядають. Зараз давайте, будь ласка, розглянемо велику і малі букву F. Дітки, вони схожі за формою? Схожі, але не дуже. А за розміром? Також не дуже схожі. Різні за розміром, так. Дітки, давайте порівняємо пари букв F і R. Вони схожі? Так, але у букви R немає ще другої половинки, як у букви F. А у букви Т і буква F схожі? Так. Дітки, а зараз, будь ласка, давайте спробуємо створити буковку F за малюночками. Добре, молодці. А зараз давайте спробуємо впізнати букву. Яка це в нас тут буква за малюночком, на яку схожа? Так, на буковку F. Дітки, ось так виглядає письмова буква F, велика і маленька. Сьогодні ми з вами будемо писати маленьку буковку F. Пишеться вона ось так. Буковка О, рисочка така, як у буковки R, і ще з одного боку ще одна буковка О. Бачимо, да? Дивимося, відкриваємо наші прописи на сторіночці 42 і пишемо перший рядочок буковки F. Пам'ятаємо, буковка О, рисочка і ще одна буковка О. Якщо так незручно, то дві буковки О і посередині рисочка. Молодці, йдемо далі. Давайте з вами почитаємо склади за стрілочками з буковкою F. Дивимося. Перший. Йдемо від Е. F, Аф, Фо, Оф, Іф, Фе. Молодці. Читаємо знову склади. Фа, Уф, Фе, Фо, Еф, Фі, Фу, Аф. Молодці! А зараз пишемо склад з буквою F.
Фа. Дивимось, у нас нижнє з'єднання, тобто від другої буковки О, від другого кружечка ми йдемо знизу наверх. Молодці! А зараз давайте, дітки, з вами пограємо в гру. Спробуємо створити слова із слова, яке у нас вже є. Дивіться, яке у нас слово? Фотоапарат. Правильно, фотоапарат. Дивіться, і всі буковки у нас під певною цифрою. А нам треба зараз скласти із цих букв під циферками, ось навіть порядок є, щоб у нас вийшло слова. Дивимося. Перша буква F, друга О, третя Т і О. Яке у нас вийшло слово? Фото, молодці. Наступне слово, яке у нас вийде? П'ята буква А. З п'ятої по десятої читаємо. Апарат. Апарат. Добре, молодець. Молодці. А зараз нас трішки по-іншому. Дивимось. Перша буква Ф, Ф. Друга буква п'ята А, Ф. Дивимось, восьма буква Р, Ф, Р і дев'ята буква А, фара. Молодці. А зараз давайте почитаємо слова і доберемо їх до малюночків. Що у нас на малюночку? Зефір, кефір, факел і фікус. Квітка, да? Дивимося. Читаємо слова. Фініш. Є в нас тут? Ні. Фішка. Є на малюночку фішка? Немає. Факел. Є в нас? Так, є у нас факел, знайшли. Факір. Немає такого. Фокус. Немає. Фікус. Знайшли квіточка, так. Кефір. Є у нас на малюночку? Є кефір. Зефір. Є на малюночку? Є. Ферма. Немає на малюночках. Фірма. Також немає. Дітки, зараз пишемо слово фара і арфа. Дітки, фара – це у автомобілів, правильно? І не тільки у автомобілів. А арфа – це музичний інструмент. Пишемо.
Молодці. Так, а зараз дивіться, у нас загубилася буковка. Нам потрібно підставити, ось у нас підказка є, букву О і букву І. Як думаєте, які у нас слова вийдуть? Так, правильно, фокус і фікус. Давайте їх запишемо, ці слова. З буковкою F замість букви, замість знаку питання ставимо буковку О, фокус. І поруч пишемо ще одне слово, але тепер замість знаку питання у нас буде буковка І. Фікус. Квітка, фікус. Добре, молодці. Йдемо далі. Телефон. Зверніть увагу на з'єднання буковки Е і буковки Л. Ось тут. Так, я думаю, зараз у всіх є телефони, тому пишемо. Молодці. А зараз давайте почитаємо слова. Подарували. Подарували. Молодці. Розмальовує. Розмальовує. Молодці. Розфарбовує. Добре. Зараз, дітки, ми з вами почитаємо текст. Спочатку його почитаю я, а потім ви вже почитаєте його самостійно. Текст називається «Чарівні фарби». Федькові подарували розмальовку і фарби. Тільки тепер він розфарбовує жовтим кольором фортецю, червоним телефон, блакитним фонтан. А веселку Федько розфарбовує в різні кольори. Під час роботи промовляє: Чапля осінь жде, завзято буде сани фарбувати. А як ви думаєте, для чого? А для чого? Так, читаємо текст самостійно.
Молодці. Дивимось, дітки, у веселки сім доріг. Всі хутенько я пробіг. Потім фарби я узяв і її намалював. Дітки, веселка має сім кольорів. Дітки, давайте ще раз прочитаємо останню частинку нашого передостаннього речення. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Як думаєте, навіщо Федько говорив це? Дивіться, ось перша буква кожного слова означає колір веселки. Дивимося. Перша буковка в слові чапля Ч червоний, О оранжевий, Жде жовтий, З завзято зелений, Б буде блакитний, С сани синій, Ф фарбувати фіолетовий. Дітки, а ви знаєте ще, як по-іншому називається помаранчевий колір? Оранжевий, точніше. Так, я вже підказала оранжевий, і ще по-іншому його називають жовто-гарячий. Дітки, а є ще декілька таких віршиків, з яких буква позначає колір. Ось, наприклад, послухайте. Чим подружці журбу зняти, бігом сідай фантазувати. Так, а зараз дивіться, у наших прописах на сторіночці 42 останнє речення. У Стефи нові фарби. Давайте його запишемо. Добре, молодці. Дітки, а ви знаєте, які бувають фарби? Так, фарби бувають акварельні, гуаш, масляна фарба. А зараз розгляньте, будь ласка, які картини намалювали художники. Ось перша картина, її намалювала Збруцька Оксана, і це вона малювала масляною фарбою.
Так. А дивіться, Константин Сомов. Цю картину він малював, як думаєте, чим? Так, він розмалював їх аквареллю. Олександр Шевелов, дивіться, він малював масляною фарбою. Дуже гарна картина, правда? Юлія Ромас малювала гуаш'ю. Так, дивимось, дітки, закінчується наш урок. Нам потрібно, давайте з вами пограємо в гру «Третій зайвий». Я прочитаю у нас слова, а ви мені скажіть, хто тут зайвий? Фазан, фламінго і жираф. Хто у нас тут зайвий? Так, жираф, тому що фазан і фламінго – це птахи. Так, фіалки, фініки і флокси. Що у нас тут зайве? Фініки, правильно. А чому фініки зайві? Так, тому що фініки – це їжа, а фіалки і флокси – це рослинки. Молодці! Давайте ще зробимо одне завдання. Нам потрібно, в нас тут переплуталися букви, а нам треба їх поставити правильно, щоб вийшли слова. Правильно, фрукти, фартух, молодці і телефон. Чудово, дітки, уроки українська мова на сьогодні завершена. Всім гарного дня!